Друзі, у нас сьогодні фінальний день, коли я розіграю льотний шолом, справжній льотний шоломофон, адже ми збираємо на літак для ескадрилії протиповітряної оборони України, збираємо успішно з вами, і е, завтра ми дізнаємося ім'я переможця. А переможець серед тих, хто донатить, а той, хто е, допомагає фінансами е, зробити цей збір і посилити сили протиповітряної оборони України. Сьогодні у вас є така можливість, як і в майбутньому. Збір я ще не закриваю, але от шолом ми завтра вже розіграємо. А реквізити в описі до цього відео. Ну і ми з вами так домовилися, що спільно, спільними зусиллями посилюємо протиповітряну оборону нашої країни. Українським льотчикам літак, а хтось із вас отримає цей е, воєнний артефакт. Шановні, зрозуміло, і ми з вами вже говорили раніше про це, що важко виграти війну, якщо не наносиш удари у відповідь, так? І навіть уявляли собі такого боксера, який не атакує суперника. От важко собі уявити, так? А боксер, який лише закривається від, від ударів і сам не атакує свого суперника, а, ну, навряд чи він отримає перемогу, відверто кажучи. Тому о, так, удари у відповідь – це складова війни і складова перемоги. А після атаки дронів цієї, цієї вночі, цієї ночі в Феодосії горіла нафтобаза, горіла активно, горіла ефектно, вибухали резервуари. Навіть запроваджено було окупаційною владою режим надзвичайного стану через цю пожежу і через ці вибухи на нафтобазі. Чому це важливо, якщо, якщо вражено ворожу нафтобазу? Тому що це б'є по боєздатності російської армії в тому числі, оскільки, як нам всім відомо, танк без пального – це лише сорок тонн сталі з гарматою, так? Та і ті, хто свого часу підняли руку на Україну, на її територіальну цілісність, ну, мають же відчувати, що таке, як працює це гасло «хоть камні з неба». Погодьтеся. А на зв'язку з нами Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру. Пане Ескандере, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Що вам відомо, які настрої а, в Феодосії у зв'язку із, я так розумію, достатньо влучними ударами українських безпілотників?
А, так, дійсно, в, сьогодні вночі були дві хвилі а, таких вибухів, які відбувалися по, по території всього Криму. Тобто перша хвиля була, коли вибухи були чутні а, в Сімферополі, були чутні в Саках, були чутні в Севастополі. І дійсно там попередньо дали інформацію, що, можливо, там були вибухи якраз таки на аеродромах Бальбек і аеродромі Новофедоров, Новофедоровському аеродромі. Що стосується ситуації на Феодосії, то це друга хвиля була, і ми пізніше дізналися, що дійсно там були дуже такі потужні вдари. І а, як нам надали наші активісти інформацію, то а, дійсно вони об'явили надзвичайний стан Феодосії, вони перекрили дорогу в напрямі з Феодосії до Керчі. І як нам надали інформацію, там в радіусі до ста метрів, а, тобто вибухи продовжувалися понад дванадцять годин, і е, буквально я дві години тому спілкувався, говорили, що ще чують вони детонацію, тобто е, чують е, і е, ну, ті, що то, ну, наслідки от цих вибухів. Ну і надають інформацію про те, що е, там асфальт а, почав плавитися а, від, а, від а, тої температури, яка піднялася від вибухів від пожежі, і на, на сто метрів від а, самих об'єктів. Ну, таку нам надають інформацію. Наскільки вона точна, я думаю, ми, ми довіряємо нашим джерелам, але я думаю, ми ще дізнаємося додатково. Ну, дуже важливо для, скажімо, нас те, що дійсно феодосійська от, нафтобаза, вона одна із самих великих, і раніше теж були там вибухи, якщо пам'ятаєте. Ну, ну, як нам надають наші активісти інформацію, ці вибухи на, найпотужніші, чим були вони раніше. І я думаю, наслідки ми побачимо вже в, на, ну, в ближайші дні, коли
Зникає періодично.
з паливом, і тому що... Алло, алло, мене чутно?
Так, так, періодично зникає зв'язок, але ми розуміємо. І, пане Ескендере, я так розумію з вашого повідомлення, що настрій радісний і святковий не лише в Феодосії, а по території всього Криму.
Так, дійсно, по території всього Криму, і наслідки, коли не буде, коли будуть проблеми з паливом, то тут, я думаю, що тут дійсно будуть, ну, на, на все це реагувати мешканці Криму, тому що дійсно, з одного боку, коли відбуваються такі вибухи, це питання небезпеки, а це питання того, що в Криму не так все солодко, і що просто так Крим вони, ну, в майбутньому в Криму не буде, поки не вирішиться всі це питання. І по-третє, то дійсно багато людей, хто просто бажає мати всі можливості, мається на увазі добру заробітну плату, добру там деше-, дешеве паливо та інше. Але коли це відбувається, це, це так не буде. І дійсно це буде впливати на їх, <coughs> на їх стан, на їх сприйняття всіх цих процесів.
А як ви думаєте, як це вплине, оскільки це найбільша нафтобаза та в Криму, як це вплине на ситуацію з пальним на півострові?
От я якраз про це і говорю, що а, ми от через декілька днів побачимо. Я думаю, що це буде впливати на паливо, а, на наявність палива не тільки для, а, скажімо, військових російських,
Так, не лише, не лише вплине на військових російських, ну а власне ми з вами вже згадували контингент. Він же завжди такий підлий, знаєте, коли починається агресія а, і війна, то знаходяться ті, хто підтримують цю війну зсередини. І, власне, на них же Путін також робив свій розрахунок, а коли говорив про те, що а ми поставимо детей и женщин впереди, а російська армія буде позади. Посмотрим, как они будут стрілять. Та всі ж пам'ятають цю відому фразу. А Ескендер Барієв знову з вами. А Ескендера, скажіть, будь ласка, а які, так, щоб посилити ефект від того, що відбувається, які головні транспортні коридори постачання, ну, того ж пального на окупований півострів? Це а, сухопутний маршрут через Маріуполь чи Кримський міст?
А, но через а, вони пальне а, морським е, шляхом і через Кримський міст доставляють. Ну і то, що вони через Маріуполь роб, робили цей суходільний коридор, це якраз таки вони, ну я думаю, вони передбачали, що буде так відбуватися, і тому а, дійсно по тому коридору вони м, поставляють а, паливо і поставляють, скажімо, необхідні стратегічні речі до Криму. І, ну, при всьому цьому ми ж розуміємо ці логістичні а, схеми, які працюють цю, цю логістику. І якщо ми говоримо про а, Феодосію, тому що тут же мова йде не просто про те, як привезти, а, наприклад, паливо, да, якщо ми говоримо про паливо, а де зберігати, яким чином зберігати, і а, для того, щоб продовжувати м, забезпечувати Крим і військових російських паливом. Отут якраз таки а, Феодосія є одним із основних таких базових місць для збереження і забезпечення паливом як в цивільному плані, так і в військовому.
Скажіть, на вашу думку, ось, ну, такі удари, а ви зараз розповіли про дві хвилі нічних ударів по об'єктам на території окупованого півострову, а це якимось чином впливає на план деокупації Криму?
А тут, я думаю, мається на увазі, на, ну, ну, дійсно це впливає, тому що коли ми говоримо про деокупацію, я хочу нагадати про те, що в стратегії, в державній стратегії деокупації і реінтеграції розглядалися, і немає поки що з ним мін, розглядається в першу чергу а, дипломатичний шлях, але після спочатку повномасштабної агресії тут дійсно а, у України є можливість а, робити це, в тому числі і військовим шляхом. І коли є хабом для забезпечення війни Росії проти України, мається на увазі, це і великий шпиталь, це і а, великий логістичний, та, скажімо так, центр, а, це і забезпечення паливом, і військовою технікою, і особистим складом. Отут якраз таки, коли а, вони починають втрачати об'єкти стратегічні, об'єкти логістичні, а якраз таки це і є а, об'єкт стратегічний і логістичний, то тут якраз таки це буде дуже сильно впливати а, на населення Криму, тобто о, коли будуть, буде з'являтися дефіцит з паливом, ну і дійсно про о, ці а, і забезпечення а, так званої СВО з боку Криму, як вони, які вони і намагаються використовувати проти України.
До вас таке політичне питання, ви ж, мабуть, теж чуєте а, і читаєте а, те, що оприлюднюють, в тому числі і західні медіа, це різні варіанти плану перемоги, або на Заході його називають план припинення війни. Що ви можете сказати, яке значення Кримського півострову в цих планах? Що вам доводиться чути? Ну і в тому числі в дискусіях із а, а, вашими політичними колегами із країн, які підтримують Україну.
Ну, в першу чергу, я хочу звернути увагу на те, що а Росія, коли розпочинала, коли окупувала Крим, вона дійсно, і ми про це говорили ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що вона починає велику війну, що вона не зупиниться на Кримі, і що а, захоплення і окупація Криму – це не, не а, є сама ціль Росії, а Росія буде продовжувати. На жаль, нас то тоді не чули. Думали, що, ну, якщо та це пов'язано там з Кримом, там з якимись історичними зв'язками, які вони намагалися постійно демонструвати, це питання одне. А коли ми бачимо, що дійсно вони Крим використовують для подальшої агресії, це говорить про те, що е, ми зможемо забезпечити безпеку для України в цілому і для Європи, а, то тільки, а, тільки а, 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 тільки тоді, коли ми зможемо звільнити Крим і повернути Крим а, під контроль України.
Пане Ескендере, маємо завершувати. Прошу коротку відповідь. Росіяни ж не можуть не розуміти вразливість півострову. Так, що вони роблять зараз, щоб втримати Крим під російською окупацією?
А зараз вони намагаються, скажімо так, укорінятися, да, як така от політика. Зараз вони намагаються, щоб більше було у російських громадян, скажімо, якісь там, якесь майно, якісь, скажімо, то, за що вони будуть намагатися боротися. І а, крім того, ми бачимо, що на міжнародному рівні а, Росія намагається продемонструвати, а, починаючи з того, свою причетність до Криму, і, і таким чином а, постійно проводять і а, фейковою, а, фейкові різні кампанії для того, щоб це постійно інформувати. Ну, ми намагаємося протидіяти всім цим процесам, а, але це така важка, але необхідна боротьба, щоб дійсно ми не втрачали наших а, союзників, а навпаки, щоб їх було більше в світі.
Тут російським громадянам, які планують щось купити в Криму, треба нагадати значення а, терміну реституція. Та? Тобто все незаконно а, придбане і отримане на території окупованого півострову буде просто конфісковано. А я вас правильно розумію, що головну думку, що війна почалася з Криму і східних областей України, вона там має і завершитись?
Так, дійсно, ми про це а, почали говорити ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і а, я, я бачу, що, що зараз дійсно багато хто в Україні про це говорить, і не тільки в Україні, і це дуже важливо, тому що от цей те, та ця теза, вона дуже важлива для того, щоб дійсно був справжній мир.
Дякую дуже. Дякую дуже. І в плані побудови нової, модернової, сучасної, сильної України величезне значення мають сили протиповітряної оборони. Ми з вами в цьому пересвідчилися, ми це розуміємо. І як, ну, наш невеличкий внесок, а це те, що ми збираємо на літак для ескадрил'ї протиповітряної оборони країни, шановні. Долучайтеся, підтримайте цей збір. Дякую Ескендеру Барієву, члену Меджлісу кримськотатарського народу, голові Кримськотатарського ресурсного центру. Дякую за вашу увагу, шановні. Для вас працював я, Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.